<laughs> Давайте долучимо, пане Дмитре, до нашої дискусії і ще одного Дмитра, Дмитро Чекалкин, дипломат, перекладач, шоумен разом з нами. Мої вітання, пане Дмитре. Замовляю бажання, поки я знаходжусь між двома прекрасними носіями цього чудового імені. Пане Дмитре, а як вам ідея от з Запоріжжям, Броварами і всім решта? Наскільки воно на часі виявилося?
Ну, це теж така технологія, знаєте, створення інформаційного шуму для того, щоб е, справді актуальні теми, скандали поховати в е, <laughs> цих <clears throat> бурленні цього, навколо цього питання. Абсолютно недоречно сьогодні роздмухувати навколо цього <clears throat> таку якусь там серйозну дискусію громадськості. Ну, але це така технологія, яка себе виправдовує. Насправді це вдається цій піар-команді Подоляка <clears throat> приховати від суспільства справді болюче актуальне питання за рахунок того, що на перший план виводяться <clears throat> питання другорядні. Ну, це такий, зокрема, і інструмент нашої ще радянської спецпропаганди, як з фокусу уваги населення перенести з першочергових речей на другорядні. Тобто це нічого тут нового, нема нічого нового під сонцем, як писав колись один авторитетний філософ, да, цар Соломон.
Давайте поговоримо про те, що не вдалося приховати з новин буквально сьогоднішнього дня. До вас, пане Дмитре, як до шоумена, ну просто питання проситься. Міноборони відсторонила Руслана Ригованова від тимчасового виконання обов'язків директора департаменту ресурсного забезпечення через появу контроверсійної інформації про нього. Цікавою в цієї новині є те, що призначено цього пана було двадцять восьмого червня, а відсторонено, відповідно, першого липня. От такий чиновник вийшов на три дні. Департамент Міноборони, до речі, теж сумнозвісний. Ну, а зрештою, призначено звільнений Ригованов регулярно брав участь у телешоу російських пропагандистів у Москві. Як так взагалі от сталося, що людина з таким бекграундом, який навіть не треба копати цей ефір, опинилася в Міноборони, а потім от довелося звільняти, бо, бо знову резонанс.
Ну, насправді, це зайвий раз підкреслює, наскільки коротка ця лава запасних цієї е, зеленої команди, цього естрадно-циркового нашого е, уряду сьогодні. Да, я багато знаю своїх знайомих, кому пропонували, е, ну, зокрема, і там на дипломатичному напрямку ті чи інші посади, але вони не хотіли бруднити собі біографію, псувати собі некролог, некролог, да, такі, такою співпрацею. Тобто тут нічого дивного немає. Добре, що там так швидко вони оговтались, да, і його <laughs> зняли. Сподіваюся, що стосовно іншого такого скандального призначення пані Олена Дума, яка очолила АРМА, агенцію, яка займається конфіскованим майном на там десятки, якщо не сотні мільярдів сьогодні в Україні, а призначено людину, найяскравішою сторінкою якої біографії якої є участь в сумнозвісних плівках Деркача, що вона підігрувала російській агентурі в роздмухуванні цієї історії з кримінальними справами.
Угу.
Нагадаю, що на підставі цих плівок чотири кримінальні справи були порушено проти американського президента, і дві з них вже після інаугурації навіть. Тобто Зеленський досі не те, що там не розкрив, яким чином секретні плівки опинилися в руках російської агентури, хто саме був причетний до того, що винесли їх з офісу президента, а навіть не, не вибачився, да, і таке сьогодні зухвале рішення про призначення цієї особи, може, оце це черговий натяк Байдену, що <laughs> готуйтеся до чергової кримінальної справи, вже п'ятої. Тоді ж на своєму сумнозвісному цьому виступі на прес-конференції тут в Маріїнському парку він вже сказав, відповідаючи на питання когось з кореспондентів, що це тільки початок, найцікавіше ще попереду, ми ще побачимо багато чого цікавого. Ну, тобто,
Ну, це було давно. Все ж таки, з того часу відбулися серйозні трансформації. Це ми бачимо і з виступів, і з рішень, хоча рецидиви все ж таки трапляються. До речі, з вище згаданою Оленою Думою, тут якраз навпаки. Тобто до призначення ще були застереження, були повідомлення, були, е, були заяви від антикорупційних органів, від послів джі сім, а, а призначення все одно відбулося. Ну, значить, дуже треба.
ну, так в тому ж справа, американці ж натякали, що вони знають, які суми були сплачені за призначення на керівні посади в ес бе у, а для того, щоб підготувати російське вторгнення. Але ж насправді цей список не обмежується лише тільки керівними посадами в ес бе у. Нагадаю, що після сумнозвісної цієї подорожі до Оману буквально за декілька тижнів були призначені нові, новий міністр оборони Таран, який заявив, що для нас інтеграція з НАТО – це не пріоритет і взагалі це недосяжна ціль, недосяжна мета, хоча це записано в Конституції. Більше того, повністю обновився склад ер ен бе о, замість там ракетника Горбуліна, бойового генерала Кривоноса та досвідченого політика Турчинова призначили зоотехніка Данілова, фармацевта Соловйова і кого там перекладача Демченка. Ну, тобто настільки очевидні були речі, буквально за декілька днів після цієї подорожі це відбулося. І буквально там за, ще за декілька тижнів вже відбулося засідання нового складу цього ер ен бе о, яке прийняло рішення, нагадаю, сумнозвісно, щодо актуалізації термінів виконання ракетних програм, згідно якого виконання цих ракетних програм було, було перенесено з двадцять першого на двадцять четвертий, а то й на тридцять перший рік. Тобто, зрештою, ми і опинилися в тій ситуації, коли не мали можливості своїм власним ракетним озброєнням зупиняти колону російських танків. Тобто, ну, тут настільки
Пане Дмитре, давайте от, власне, від високих кабінетів і процесів там далі, ну, так чи інакше, це паралельно відбувається, в, до процесів серед українців, які теж, безумовно, зовсім по-іншому, ну, значна частина, міркували до повномасштабного вторгнення, а багато в чому змінилося їхнє світосприйняття вже після і впродовж.
Багато цих.
І знову ж таки, повертаючись до всіх учасників нашої дискусії, тут хочеться згадати ще один скандал цього тижня, пов'язаний він з е, такою співачкою, як Світлана Лобода. А, і прогримів він достатньо, достатньо гучно. Якщо коротко фабулу історії, то спочатку Світлана Лобода їздить в Москву, там заробляє. З початком повномасштабного вторгнення так плаче, що все страшно і жахливо, але агресора не називає. Далі потихеньку починає повертатися, пробувати в шоу-бізнес. В Києві їй це не вдається, вирушає в Харків, і там навіть знаходиться аудиторія. Але знаходиться і принципова дівчина Дарина, яка тримає плакат «Харків без Лободи». А, ну і далі реакція, а, хто заплатив, оце все, а, а потім вибачення. От такий от, <clears throat> така ретроспектива. Як багато ви взагалі такого спостерігаєте зараз? Ну і наскільки адекватна і швидка реакція активної частини суспільства? Пане Дмитре Капранов, почніть.
Ну, ви знаєте, я зараз, напевно, буду е, нагадувати старого там шкільного вчителя, а я згадаю таку категорію, як совість. Є, в, в принципі, є така категорія. І совість – це така штука, яка е, концентрує, ну, в тобі всередині помилки, дає тобі проаналізувати твої, ну, грубо кажучи, залишкові деформації від твоїх помилок залишаються, і тобі воно болить. Так от, зараз є категорія людей публічних, у яких повністю відсутня ця штукенція. Старомодна, непонятно, навіщо вона потрібна, це люди з мораллю і психологією рибки гупі. Як відомо, рибка гупі є найдурнішою істотою в, серед таких тваринного світу, яка не має взагалі жодної пам'яті. Так от, вітаю, рибки гупі серед нас. Це е, от, е, яскравий приклад от такої рибки гупі, яка може сказати, вибачитися, зробити все, що завгодно, і ти за нею людини не побачиш. Тобто, е, мені взагалі здається, що наявність от совісті, моралі і такої інерції культурної внутрішньої поведінки – це є ознака людини розумної, людини соціалізованої. А от людина без цих якостей, на жаль, на високе звання людини претендувати, на мій погляд, навряд чи може.
Пане Дмитре, як бачите цю ситуацію ви?
Ну, для мене це просто, знаєте, похідна від загальної інформаційної політики в країні. Нагадаю, що в нас сьогодні в єдиному марафоні е, лунають голоси тих, хто тут розкручував руський мір і просував. Більше того, сьогодні провідними каналами в цьому єдиному марафоні є канали один плюс один і Інтер, які належать людям, яких названо найрозшуканішими злочинцями <laughs> там в світі. Фірташ, Фірташа вже скільки років вимагає американське правосуддя, Коломойський, головний бенефіціар цього бенемарафону чи телемарафету, де знову ж таки працюють його ланскнехти, хоча його називають автором найбільшої в світі за всю історію банківської системи оборудки по відмиванню брудних грошей. Я коли цю суму називаю, чотириста сімдесят мільярдів доларів – це загальна сума, яку розслідують американські слідчі, да, в п'яти американських штатах, і за яку заарештовані його рахунки і активи в, не тільки в Сполучених Штатах, але й в Ізраїлі, в Швейцарії, на Кіпрі, в Британії. Тобто його ж партнером по цьому каналу є Медведчук через свою, свою дружину, якому належить там двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь, відсотків. Тобто інформаційну політику сьогодні в країні формують ті, хто тут активно просував е, біолабораторії американські, внешнє управління, хто розкручував тут Шарія та інших російських агентів. І сьогодні ваш канал, який роками стояв якраз на захисті свободи слова і демократії, він вимкнутий з ефіру. А мовлення здійснюють ті, кого, хто мав по, по великому рахунку ходити вже в, на допити в прокуратуру за свою співпрацю, за свої е, витівки впродовж всього цього часу. Я буквально вчора виступав на презентації там своїх книжок тут в Київській бібліотеці і згадував, як там, ну, зараз стало відомо, да, що там мільярд доларів зізнався Путін, що він витрачав тільки за останній рік на цього Пригожина, да, який начебто там очолював незалежну якусь там частну компанію приватну. А насправді третина російського бюджету засекречена досі, і це федерального бюджету, і це там п'ятдесят мільярдів доларів, на які виділяються на якраз такі спецоперації, зокрема і телеканал «Інтер» через мого колишнього однокашника, такого Сергія Шекланова, який був керівником фонду імені Пушкіна, співзасновнику телеканалу «Інтер», виділялися там десятки мільйонів доларів щороку на те, щоб на всіх концертних там майданчиках дев'яносто п'ятого кварталу, керівник якого був генеральним продюсером тоді «Інтеру», виступали російські артисти на всі там радянські ще свята, двадцять третє февраля, дев'яте мая, восьме марта, щоб знімали за ці гроші там шалені серіали, такі як серіал «Свати», про який в російській Вікіпедії було донедавна написано, що головний, головна фабула цього серіалу – це таке культурне протистояння між таким туповатим українським е, <clears throat> діячем Завгаром Будько і світочем руської е, цивілізації руської культури професором академіком Ковальовим. Цікавий факт, що головний персонаж цієї акції з пригожинських цих бандитів з булавами, булавами, які вони в, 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 вручали не тільки там державним установам, не тільки керівникам російського парламенту, але навіть російських партій, але навіть учбовим закладам. Так ось цей персонаж, який здійснював ці страшенні злочини, він якраз з українським прізвищем Будько. Може, так спеціально його підбирали, да, щоб провести якісь аналогії з цим серіалом дев'яносто п'ятого кварталу.
Угу.
Тобто тут насправді
Пане Дмитре, ви, до речі, згадали про презентацію книги, а я згадала про те, що буквально недавно, а саме двадцять другого червня, президент підписав такий законопроєкт, якому е, рік. А саме про заборону ввезення та розповсюдження в Україну російських книжок. Чому аж рік знадобився на те, щоби ухвалений парламентом законопроєкт підписати? Пане Дмитре, як літератора, вам першого слова.
Ну, там взагалі ж прикол був. Хто пам'ятає, за пару днів до того президентський виступ, президент виступив і сказав, що цей законопроект йому не подобається. І він, це хто там, Єльцин, пам'ятаєте, підписував, казав, я підписав цей закон, хоча я з ним не згоден. Так от, Зеленський виступив, сказав, що він не згоден, бо в Європі так, значить, не робиться, це не європейська практика, ми йдемо в Європу, і за кілька днів підписав. Це, мені здається, чому рік підписував? Ну, тому що рука не піднімалася. Ви розумієте, це ж настільки е, залучені е, в російську контекст, е, в тому числі культурний, мистецький контекст, люди, які з дитинства е, читали там Шиллера російською мовою в оригіналі, і для них це просто святотатство. І як можна піднятися, бо ти воюєш уже рік, стільки людей загинуло, такі трагедії, е, і стільки крові ллється, і все одно рука не піднімається. Ну це вже, мені здається, коли рука не піднімається, це вже треба до лікарів якихось, які підняттям рук займаються. Тобто це абсолютно психологічний комплекс, який в результаті призвів до того, що все це вилилося, ну, фактично вже в скандал. Рік тримати попри всі закони, попри регламенти, які регулюють швидкість підписання законів президентом, все це порушить і все одно підписати, і все одно е, в прямому ефірі виглядати ідіотом. Ну, на це треба мати окремий талант. Я вас вітаю, наш президент має цей талант.
Пане Дмитре, а тут мені згадалася е, історія ще з Московським патріархатом, тому що теж багато було, ну, розмов про те, що являє собою ця структура е, в Україні. А взялися за неї по-справжньому, хоча по-справжньому теж ще, ну, маємо дочекатися результату, тільки от в березні цього року. Е, Чому вирішила ще і про Московський патріархат у вас запитати, тому що, знову ж таки, з новин цього тижня е, митрополит М П, який підозрюваний, е, вирішив такий, ну, схоже на фальстарт щось зробити, е, і е, завітати до Лаври, попри той запобіжний захід, який він має, домашній арешт. Е, Він у нього мав сплисти наступного дня, але не втримався і прийшов до е, Лаври, приїхав, очевидно, він не ходить е, просто так по вулицях. Е, І там йому вкотре цілували руки його віряни. Е, З московським патріархатом та сама історія, так важко він іде, бо, бо чому?
Ну, насправді це набагато більш небезпечна структура сьогодні, ніж там книговидавці, тому що вони мають вплив набагато потужніший сьогодні через те, що досі десятки тисяч приходів підпорядковані ер пе це, і вони не тільки там збирають гроші для того, щоб фінансувати сумнівну активність, а головне, що вони є головним, після того, як вимкнули свого часу російські телеканали, то саме російська церква була головним провідником руського міра і головною, головною агентурою по всій Україні. Я, ну, пам'ятаю, що там в лютому чотирнадцятого року з дітьми снідали там на Подолі і виходимо з кафе, зайшли в Іллінську церкву, де там відомий мені по багатьох урочистих заходах такий отець Віталій, настоятель Іллінської церкви. Він так нічтоже сумняшися прямо в очі всієї своїй пастві каже: на українську землю прийшов антихрист, чорний антихрист Обама. Я так озираюсь, дивлюсь по бокам, як це сприймають люди взагалі. Який антихрист? Тут нас, ну, ще не було там розстрілів страшних на Майдані, але вже всім, всім було зрозуміло, що це протистояння в першу чергу з російською агентурою тут. <clears throat> І, ну, і ще працюючи в радянські часи перекладачем, потім там українським дипломатом на Святій Землі, і я коли стикався з усіма цими діячами Російської православної церкви, то, ну, вони навіть один від одного не приховували, особливо якщо йшлося там про керівників якихось департаменту зовнішніх зв'язків, юридичної служби ер пе це, що всі вони з погонами, там тільки відрізняються кількості зірок на своїх погонах. Тобто це був такий жарт дежурний, знаєте, хто скільки там, кого, в кого вже <clears throat> найближче наближається підвищення по службі. Тобто це абсолютно підпорядкована структура ще з часів, як Сталін в сорок третьому році на цей собор <clears throat> відновленої ер пе це всіх ієрархів погоджив, участь всіх ієрархів була погоджена з місцевими органами ен ка ве де, і вони продовжували контролювати цю структуру впродовж десятиліть. Тому це дійсно...
Пане Дмитре, якщо це така потужна структура, про її потужність ми дійсно вже точно маємо уявлення, то от ті темпи, якими вона викорінюється зараз з України, можливо, вони взагалі, ну, максимально швидкі, як для такої потужності?
Ні, ну там, наскільки я пам'ятаю, за останні е, там півтора роки тільки менше одного відсотки, менше, менш, вірніше, ні, я боюсь помилитись, є такий там графік, де можна відстежувати щодня, яка кількість приходів, але, ну, принаймні дев'яносто відсотків приходів лишилися поки що під контролем ер пе це. Тобто цей відсоток найкритичний поки що. І цей процес дуже швидким був одразу ж після набуття Томосу, але після в дев'ятнадцятому році він загальмувався, і вже якщо йшлося тоді про десятки приходів на, на тиждень, то після цього йшлося вже там про один-два приходи на місяць.
Ну, можливо, історія з Києво-Печерською лаврою, яка, ну, дійде якогось логічного завершення, процес іде, стимулює нарешті е, до інтенсивнішого процесу.
Тобто суттєво, суттєво зміни відбулося.
Пане Дмитре Капранов, е, вам для підсумків хвилинка.
Ну, що сказати, буяє культурне життя, бачите, і про Лободу, і про решту культур садівничих поговорили. Слава Богу, українці не сплять, слава Богу, українці звертають увагу не тільки на війну, а інформаційна війна точиться, в тому числі інформаційний захист держави від її ж керівництва. Тобто українці сьогодні воюють в інформаційному просторі на два фронти: і проти російських диверсантів, і проти влади, яка хоче знищити або продати Україну. Тому хочу просто всім побажати бути в хорошій формі. Хочу нашим захисникам, які кров проливають, побажати, щоб цієї крові було мінімум, а успіхів було найбільше. І тримаємося, роботи багато.
Дякую, дякую нашим шановним співрозмовникам в марафоні «Незламна країна». Сьогодні гостями були Дмитро Чекалкин, дипломат, перекладач, шоумен, включався до нас онлайн. Дякую, Дмитре. І в студії сьогодні з нами був Дмитро Капранов, письменник. Дякую, Дмитре. До нових етерів.